Всім привіт! Сьогодні двадцять п'яте листопада, ми знову в Лапаївці. Сніг є, але морозу такого нема. Йдемо глянемо, що там на будові. Що ми вчора, що ми вчора наробили? Вчора, до речі, цілий день не було світла. О, красота! Тут вже можна жити. Навіть з тим, піно, з тим пінопластом навіть тепліше стало в хаті. О, все застелено, все рівненько, все чітко. Що ще лишилося? Так, тут дзеркало. Тут зробили тимчасовий склад такий. Потім то все треба буде перебазовувати. Ну і як завжди пінопласту не вистачило. Зараз клієнт привезе ще. Світла нема. О. Все глухо. Нічого не працює. Будемо робити, що зможемо без світла. А далі буде видно, така ситуація, курва, з тими уродами, бля. Русскими, що нас бомблять. Добре, включуся пізніше. Півгодини тому включили світло. То ми зразу собі тут посверлили, що треба. Труби різали вручну перед тим. А що робити? Так, каналізація, можна сказати, готова. Головне наклон в правильну сторону. Тут на другий поверх. Інсталяцію вже розпакували. Теж пізніше покажу все, яка то має бути правильна висота. Як то все правильно підключати. Так, тут ще не з'єднано. Котельня. Тут буде в котельні трап в разі якоїсь аварійної ситуації. Вода буде стікати в трап, а не на хату. Ну і відповідно підвести під різні прибори. Під фільтраційну систему каналізацію, під котел, зривні клапана і так далі. Тут ще ковальчик десь поїхав. Господар за тим пінопластом, екструдером. Щось не приїхав, не знаю, пропав десь. Добре, то докінчимо, коли привезе завтра, може. Так, то вже помаленьку-помаленьку вилітає робота. Сьогодні четвертий день робочий, підходить до завершення. На кухні каналізація також готова. На посудомийку окремо і на мийку. Що зараз на другому поверсі, що у нас тут по каналізації? Льоня, де ти сховався? Льоня боїться. Льоня боїться камери, ховається. Щоб його ніхто не, не побачив. Так, тут сюди є світло тимчасове. О, гарний тут електрик робив. Хочете номер телефону електрика, пишіть в коментарях.
Тут труби вже порозкидувані, завтра тільки їх порізати і поз'єднувати. Так, колись дороблюся, мушу купити собі штраборіз, щоб воно все акуратненько виглядало. І так довбеш вилітає. Ось таке поригане. Ну, але головне, щоб не, не капало. Окей, тоді, па-па, до завтра. Підписуйтеся і спостерігайте за нашими пригодами.